У серпні ж дві тисячі двадцятого журналіст Юрій Бутусов назве ім'я Єрмака серед тих чиновників, які могли бути причетні до зриву спецоперації щодо вагнерівців. За словами журналіста, затримані двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцятого у Білорусі тридцять три члени приватної військової компанії «Вагнер» мали опинитися в Україні і постати перед судом за злочини, вчинені на Донбасі. Однак, каже він, спецоперацію було зірвано через те, що її відклали, щоб напередодні проголошення чергового перемир'я на сході країни не сваритися з Кремлем. Команда Зеленського цілий рік заперечувала сам факт проведення такої спецоперації. Утім, пізніше, коли група журналістів Белінгкет оголосила про те, що веде своє розслідування про обставини зриву спецоперації, Офіс президента України змушений був визнати: вітчизняні спецслужби справді готували арешт вагнерівців. Але проведення спецзаходу, за зізнанням самого Зеленського, було відкладено. сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять першого Белінгкет оприлюднив свій звіт про вагнерівців. Правда, жодних доказів, які прямо вказували, що це саме Єрмак злив росіянам спецоперацію, там не було. Екс-керівник Головного управління розвідки Міноборони Василь Бурба наполягає, у офісі президента Зеленського сидить російський кріт, який неодноразово свідомо зривав спецоперації українських силовиків. Про це ж говорив і офіцер Головного управління розвідки Роман Червінський, якого у квітні двадцять третього року ес бе у звинуватила у проваленій операції з вербування російського пілота, що призвело до обстрілу аеродрому Канатове в Кіровоградській області. Офіцер опинився у СІЗО. Рідний брат Анатолія Чубайса Ігор, який є директором Центру з вивчення Росії, публічно заявив, що Єрмак працює на російські спецслужби і має прізвисько Козир. Ім'я Крота, очевидно, ми почуємо вже після перемоги України над Росією. За умови, звісно ж, якщо такий кріт насправді у офісі президента був. Можливо, він був не один. Можливо, їх було кілька. Час все розставить на свої місця.